Вони навчають маленьких харків'ян всім творчим здібностям – вокалу, хореографії, віртуозній грі на музичних інструментах та театральному мистецтву. І нехай зараз не в тому форматі і не у тому масштабі, як завжди, через складнощі сьогодення. Харківський міський голова Ігор Терехов запросив на зустріч творчу еліту Немишлянського району, аби обговорити нагальні питання, саме дізнатись про те, з якими складнощами стикаються люди, та вирішити їх.
Така співпраця не просто важлива, вона надважлива, і особливо в наші скрутні часи, бо мер – це, ну, напевно, дійова головна особа міста, яка тримає всі життєві процеси міста у своїх руках, і він повинен контролювати всі ці процеси. І коли мер чує жителів міста, то неймовірно важливо і цінно. Бо якщо не чути жителів міста, то для кого тоді працювати? І думаю, що наш мер – це людина, яка чує жителів, і такі зустрічі, які він влаштовує, щоб поспілкуватися, щоб саме почути нагальні проблеми нашого міста, то вкрай важливо, що ці проблеми не вигадані, не взяті десь з потолка, він чує нас, як жителів міста, він вирішує. І це неможливо просто переоцінити, особливо в такі часи. У нас Харків дійсно залізобетон, і дійсно всі жителі, думаю, як і наш мер, ми працюємо. Це наш приклад, напевно. Ігор Олександрович – це дійсно приклад. Він, таке враження, що він усюди, він все бачить, він все робить, і ми намагаємося не відставати.
Є заради чого жити, заради чого боротися. І справді, коли дивишся, що наше місто цвіте, не дивлячись на, на ті прильоти, не дивлячись на всі ці важкі ситуації, завжди оглядаєшся кругом себе і ти розумієш, що Харків живе і тобі треба боротися, треба тримати своє серце до купочки. Такі зустрічі обов'язково потрібні для того, щоб нас вислухали, нас зрозуміли і нам допомогли, бо ми одна сім'я. І в сім'ї завжди люди один одному допомагають.
Я, на жаль, мала такий досвід.
В ці важкі часи пожити деякий час в інших містах України. І я хочу сказати, що Харків – це дійсно місто для людей, про людей, з турботою про людей. І кожен зараз робить свою справу на своїх місцях, і ми дійсно відчуваємо підтримку нашої місцевої влади. І я вважаю, що саме зараз Харків – це про єдність, про підтримку і про допомогу один одному. І дуже важливо, що люди, харків'яни, мають можливість бути почутими. Я вважаю, що наш мер Ігор Олександрович, він є таким батьком всіх харків'ян, і він дійсно намагається зробити все, щоб наше життя в такі складні часи в прифронтовому місті було легшим, кращим і більш безпечним, наскільки це можливо.
Сучасні системи для захисту повітряного простору міста, диференціація тривог і, найголовніше, підтримка військових. Ось що потрібно зараз для безпеки містян, каже харківський міський голова Ігор Терехов.
Хочу, щоб ви розуміли, що це головне, головне завдання сьогодні нас усіх. Бо без них нічого не буде. Нічого. Ніякого мирного життя не буде. Тому за минулий рік ми перерахували більш ніж п'ятсот мільйонів гривень на рахунки військових частин. Так, звісно, пріоритет в військових частин була наша дев'яносто друга бригада, яка з першої хвилини війни відстоювала нас. На жаль, дуже багато хлопців загинуло, але ми відстояли, нам вдалося відстояти місто і вийти потім на кордони з Російською Федерацією. І то, що є у мене певна домовленості з е, керівниками військових частин, командирами військових частин, що ми е, оказуємо їм підтримку тільки фінансово, тільки фінансово, бо вони саме чудово розуміють, на що витрачати кошти. І я проти того, що, ви знаєте, закупати щось, що їм зовсім не потрібно. Вони самі розуміють, що за ці кошти закупати. Тому ми домовились і ми перерахували кошти. Крім цього, ми даємо Г С М, ну це потрібно завжди, так, і будівельні матеріали на укріплення, які вони просять, і ми це, це робимо. Все інше кошти. Незважаючи на такий важкий бюджет, за січень місяць ми перерахували п'ятдесят мільйонів гривень теж на рахунки військових, незважаючи на те, що ну, коштів багато не буває, так, і не вистачає на все. В тому числі Немишлянський район,
Про плани відбудови Харкова, про роботу комунальних служб, про співпрацю з міжнародними організаціями і про багато чого іншого. Про все була жвава бесіда градоначальника з творчою елітою Немишлянського району.
Звісно, і до кінця.
Також були і нагороди, і музичні вітання. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.